Як казали знавці, на жаль, Україна привертала увагу іноземців, знову таки, до війни це як СЕКСТУРИЗМ І Чорнобильська зона. От. І тому навіть от працюючи там з гідами, які там по Києву і по Чорнобилю, знаєш, що коли Київ завжди був так, як порівнюючи з якоюсь термінологією зони, як такий санітарний пропускник до зони відчуження. Тобто іноземці сідали тут, і їх потрібно було якось розважати. У них же була чітко от сфокусована мета, це оцей зона відчуження, а Київ це був таким просто додатком. Там, покажіть щось. Тобто Київ не був самоціллю. Це просто найбільший мегаполіс з інфраструктурою, який розташований неподалік від зони відчуження, умовно кажучи. Що стосовно можливостей, які були використані, то, звичайно, подякувавши, знову-таки, всіляким відповідальним чиновникам, було знищено величезну кількість різних артефактів, які були би дуже в нагоді, демонструючи це туристам, да, тому що, скажімо так, серед іноземців також сформувався вже такий клуб по інтересах, да, оці самі люди, які туди один раз приїхали, закохалися в це місце назавжди, і їм хотілося щоразу бачити його під різним кутом.
І які були не використані?
Але, на жаль, багато чого було знищено.